Відправив. Всім привіт! Мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland. Ми займаємося юридичним та бухгалтерським супроводом бізнесу. Також надаємо послуги з легалізації та бізнес-інкубатору. Сьогодні будемо спілкуватися про бухгалтерію Польщі, про те, яка різниця між внутрішньою бухгалтерією та зовнішньою, і відповідати на ваші запитання про бізнес. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо чути добре. Нам дуже важливо знати, чи ви нас чуєте. Супер, бачу, плюсики поставили. Тому нагадаю, що ви можете писати свої коментарі з запитаннями прямо під час прямого ефіру. Я буду на них відповідати і будемо обговорювати саме ваші кейси. Якщо ви хочете поспілкуватися на тему бізнесу, бухгалтерії, легалізації в Польщі, саме для цього ми зібралися. Якщо ж ви дивитеся цей ефір в записі, ви можете залишити заявку на консультацію або написати нам в приватні повідомлення, де ми з вами обговоримо вашу ситуацію. Тож, будемо розпочинати. Якщо ви маєте якісь запитання, яке залишилося у вас з попереднього ефіру, або яке б ви хотіли сьогодні обговорити, сміливо напишіть його нам в коментарі. Отож, почнемо з того, чи потрібен взагалі бухгалтер, якщо ви займаєтеся бізнесом в Польщі. Як нам вже відомо з попередніх ефірів, або, можливо, ви це дізналися самостійно, бізнес в Польщі можна вести в різних формах. Це може бути єдноособова діяльність господарча, аналог ФОПу чи аналог індивідуального підприємця. Це може бути спулка, аналог товариства з обмеженою відповідальністю. Це може бути спулка цивільна, це може бути бізнес-інкубатор, також це може бути діяльність нереєстрована. Чи в кожному з цих випадків вам потрібен бухгалтер? Напевно, ні. Якщо ви, наприклад, займаєтеся діяльністю нереєстрованою, то ви розраховуєте свої податки в річній податковій декларації.
де вказуєте всі свої доходи, ви протягом року ведете евіденцію своїх доходів і потім в річній декларації їх вказуєте. На підставі цієї декларації ви сплачуєте податок. Якщо ж ви працюєте через бізнес-інкубатор, то зазвичай в послуги бізнес-інкубатору, нашого чи інших, які існують на ринку Польщі, входить супровід юридичний та бухгалтерський. Відповідно, ви лише отримуєте свої кошти на свій власний рахунок, а всі податки за вас сплачує бізнес-інкубатор. Тому в такому форматі вам також не потрібен буде власний чи зовнішній бухгалтер. Якщо ж ви ведете діяльність як підприємець або як товариство з обмеженою відповідальністю, то в такому разі в більшості випадків бухгалтерія потрібна, тільки потрібно зрозуміти, чи будете вести її самостійно, чи ви будете її комусь делегувати. Якщо ми говоримо про підприємця, про єдноособову діяльність господарчу, то на сьогоднішній день є багато інформації про те, як можна вести бухгалтерію самостійно. Є курси для бухгалтерів, котрі переїхали з України в Польщу, чи є портали, які допомагають самостійно розрахувати податки. І я можу сказати, що стикався з двома різносторонніми думками. Перша – це те, що люди хочуть заощаджувати і мають можливість і час ознайомитися з правилами ведення бухгалтерії і ведуть її самостійно. Зазвичай це відбувається, коли у вас є невеликі об'єми і є вільний час, котрий ви можете виділити на вивчення чогось нового та на ведення бухгалтерії. Якщо ж ви хочете цей час присвятити веденню бізнесу, то в такому разі, звісно, краще, щоб ви делегували цю бухгалтерію. Вона не буде дорогою, тим паче, якщо це аутсорсингова бухгалтерія, а зніме з ваших плечей зобов'язання моніторити податки, ЗУСи до зарплати, розраховувати зарплату, витрати і все інше. Відповідно, якщо ви хочете більше часу присвятити своєму власному бізнесу, на мою думку, краще питання бухгалтерії делегувати. Якщо ж ми говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю, зазвичай тут бухгалтерія значно складніша, ніж в єдноособовій діяльності господарчій, і вам обов'язково потрібен бухгалтер. Знову ж таки, ви можете це робити самостійно, якщо ви маєте відповідні навики та знання, але з того, що я стикався, на практиці в більшості випадків краще, щоб вашу компанію обслуговував бухгалтер. І тут ми перейдемо до питання, чи внутрішній бухгалтер, чи вам вистачить зовнішнього бухгалтера. Але нагадаю, що мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland. Ми займаємось юридичним та бухгалтерським супроводом. І якщо ви маєте якісь питання з цим пов'язані, сміливо пишіть в чат, я буду на них відповідати. Зараз глянемо, здається, запитань немає. І ми тоді почнемо спілкуватись про те, чи потрібен вам внутрішній бухгалтер, чи потрібно вам зовнішній бухгалтер. Або, можливо, ви самі для себе вирішите, який бухгалтер вам буде більше підходити для вашої діяльності.
В першу чергу, якщо ми спілкуємося про бухгалтерію в Польщі, потрібно розуміти, що вона значно відрізняється від бухгалтерії в Україні. Тому що я також маю досвід ведення бізнесу в Україні і маю досвід співпраці з бухгалтером в Україні. І бухгалтер в Україні, навіть якщо це бухгалтер зовнішній, а не в штаті, це чарівна паличка-виручалочка, яка моніторить про всі податки, моніторить про зміни в законодавстві, моніторить, чи у вас заплачені податки, набирає платіжки і продовжує ліцензії на бухгалтерські програми і робить все необхідне для того, щоб ви взагалі не цікавилися і не мусили звертатися до когось для супроводу вашої компанії. В Польщі зазвичай зовнішня бухгалтерія виконує обмежений ряд функціоналу, який заключається в першу чергу на аналізі та опрацюванні документів, які ви предоставили. Тобто ви повинні знати, які документи ви повинні надати бухгалтерії, ви повинні знати, коли ви повинні це надати для того, щоб вчасно розрахували ваші податки. І також ці документи повинні бути виставлені правильно. Якщо ж документів бракуватиме, то часто зовнішня бухгалтерія має право розраховувати ваші податки лише опираючись на підставі тих документів, котрі ви надали. Тому часто виникають непорозуміння, тому що клієнти очікують на те, що бухгалтер буде змушувати клієнта до того, щоб йому надали документи, буде сам набирати платіжні доручення, сам робити перекази, сам робити сам оплачувати податки. Ні, це неправильний підхід. Ви повинні розуміти, що бухгалтер в Польщі, він допомагає вести вам бухгалтерію, допомагає вести вам бізнес, але лише в обмеженому закресі. Того, що в першу чергу цей бухгалтер зосереджений на тому, щоб правильно розрахувати податки, правильно подати вам інформацію на підставі тих документів, даних, які від вас отримав. Якщо він цих даних не отримає, то він не зможе розрахувати це і не зможе навіть догадатися, що у вас були якісь документи, які ви не надали. Я вже бачу, є запитання. Давайте відповімо на запитання Андрія. Чи ЗУС потрібно платити в будь-якому випадку? Це дуже цікаве запитання, і тут ми маємо два приклади. Якщо ми говоримо про єдноособову діяльність господарчу, аналог ФОП, індивідуальна особа-підприємець, то так, ЗУС потрібно платити в будь-якому випадку. Незалежно від того, чи ви будете мати доходи, чи ви будете збиткові, чи навіть якщо у вас не буде діяльності, ви повинні сплачувати ЗУС щомісяця. Також ви повинні знати, що після реєстрації діяльності є пільговий період, під час якого ви маєте пільгові умови на сплату ЗУС, але через рік діяльності ваша ставка сплати ЗУС буде стандартизованою і ви будете змушені сплачувати її щомісяця. Якщо ж ми говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю, спулку, то тут є Альтернатива. Ви можете мати компанію, де у вас буде один співвласник, і в такому разі ви також будете сплачувати повний ЗУС одразу без пільгового періоду з першого дня існування компанії. Або ж, якщо ви заснуєте компанію на двох засновників, на двох власників, причому, що в одного з них буде як мінімум десять відсотків, а краще двадцять п'ять відсотків, то в такому форматі у вас не буде обов'язкового платежа ЗУС. Тому, якщо ви плануєте якусь діяльність, яка пов'язана лише з торгівлею, з покупкою, продажею, у вас не планується якихось дій, де вам потрібно часто виводити кошти з компанії, можливо, варто розглянути варіант відкриття спулки на двох співвласників для того, щоб не сплачувати ЗУС щомісяця. Окей, Марта запитує, якщо перші місяці діяльності немає, немає доходу. Якщо у вас немає доходу, то ви не сплачуєте податок на прибуток. Відповідно, немає доходів, немає податків на ці доходи. Але якщо ми говоримо про те, що у вас є єдноособова діяльність господарча, якщо у вас є аналог ФОП, то в такому разі буде обов'язковий ЗУС. Якщо ж ви хочете уникнути цього, то є два варіанти. Можливо, поки у вас немає доходу, ви можете заморозити свою діяльність і розпочати її вже тоді, коли у вас будуть перші фактури, ви будете розуміти, що у вас є клієнти, котрим вже треба виставляти рахунки, або знову ж таки відкривати товариство з обмеженою відповідальністю, де ви сплачуєте лише податок на прибуток від фактичної діяльності. Але теж потрібно враховувати те, що якщо ви ведете діяльність як товариство з обмеженою відповідальністю, то в такому разі вам складніше отримувати кошти на себе як на фізичну особу, тому що це повинна бути або виплата дивідендів, або виплата винагороди членам правління, або оренда якогось майна. Тобто тут потрібно зрозуміти, яка саме у вас бізнес-модель, чим ви хочете займатися і що вам важливіше – оптимізувати витрати, оптимізувати податки чи оптимізувати процес виведення коштів на себе як на фізичну особу. Окей, є запитання, яка різниця між бухгалтером звичайним і на аутсорсі? Дуже цікаве питання, тому що це потрібно зрозуміти, що звичайний бухгалтер, а точніше краще сказати, бухгалтер в штаті, це бухгалтер, котрий знаходиться щодня у вас в офісі і котрий детально знає специфіку вашого бізнесу, котрий розуміє, які інвойси і фактури ви виставляли, які контрагенти вам заплатили, які контрагенти вам заплатять в найближчому майбутньому, які документи, який обіг документів відбувається в вашому офісі, які бувають платежі, можливо, які платіжні системи у вас відключені. Він, можна сказати, вариться щодня з вами в одному казані і спілкується з вами однією мовою. Якщо ж ми говоримо про зовнішнього бухгалтера, він знає про вашу компанію лише те, що ви йому розказали, або те, що він може дізнатися на підставі документів, які ви передали. Які це документи? Ви передаєте інвойси, ви передаєте банківські витяги, ви передаєте звіти з каси.
Але більше, крім цих даних, бухгалтер про вас нічого не знає. І якщо у вас якихось даних не вистачатиме, наприклад, ви не передасте дані про те, що у вас були касові операції чи готівкові операції, то ви будете знати, що ці операції були, а зовнішній бухгалтер лише від вас має можливість про це дізнатися. Внутрішній бухгалтер зазвичай потрібний, коли у вас є компанія з досить великим оборотом, тому що це значні витрати для компанії. В середньому бухгалтери в Польщі отримують від десяти до двадцяти тисяч злотих в залежності від міста та компетенцій бухгалтера. Відповідно, якщо ми говоримо про компанію, яка лише починає свій шлях і починає вести свій бізнес, то не всі хочуть закладати витрату в середньому п'ятнадцять тисяч злотих в бюджет, і не всі цього потребують, тому що якщо компанія має, скажімо, біля тисячі фактур, тисячі транзакцій в місяць, чи навіть декілька тисяч транзакцій в місяць, то при таких об'ємах часто внутрішня бухгалтерія не потрібна, тому що бухгалтер, коли опрацює ці всі документи, він буде мати значно більше вільного часу, котрий буде не задіяний. Якщо ми говоримо про приклади, коли у вас велика компанія, коли у вас є цілі фінансові відділи і у вас є величезний потік документів, то в такому разі варто розглянути варіант внутрішньої бухгалтерії. Зовнішня бухгалтерія в нас зазвичай значно дешевша, від вас не вимагається працевлаштування цього бухгалтера в штат, ви оплачуєте послуги на підставі фактури, що одразу безпосередньо для вас є коштом, і, наприклад, також є кошт нетто, кошт брутто, ви отримуєте фактуру ВАТ, якщо фірма, яка вас обслуговує, є платником ВАТ, ви не маєте платежів по ЗУСу, ви не маєте платежів, які ви сплачуєте зазвичай за працевлаштованого працівника. Бо також потрібно знати, що якщо у вас працює працівник в штаті, то ще сорок відсотків понад зарплату ви сплачуєте різних податків, соціальних зборів. Окей. Якщо б ви порекомендували фрілансеру на початку легалізації діяльності? Супер запитання. Я вам для фрілансерів вважаю найкращим способом легалізувати свою діяльність це робота через бізнес-інкубатор. Тому що фрілансери зазвичай працюють з, або з поодинокими клієнтами, або з біржами, на які беруть замовлення, або з клієнтами, яких мають за кордоном. І питання виникає не в тому, де отримати дохід, питання не виникає в тому, де знайти клієнта, а як легалізувати цей дохід і як легально його отримувати на території Польщі. Відповідно, одним з найпростіших способів є робота через бізнес-інкубатор, наприклад, як бізнес-інкубатор Hello Poland. В такому форматі ми заключаємо з вами договір про співпрацю, І ви від нашого імені, від імені нашої компанії надаєте послуги своїм клієнтам, незалежно від того, чи вони знаходяться в Польщі, чи вони знаходяться в Європейському Союзі, чи знаходяться поза його межами в Штатах, в Китаї чи в Африці. Ви можете співпрацювати з клієнтами з усього світу. Клієнти оплачують ваші послуги на ваш індивідуальний субрахунок, і після цього ми оплачуємо для вас всі податки, надаємо для вас бухгалтерський та юридичний супровід, а ви отримуєте вже свої кошти на свій приватний рахунок. І на підставі цього ви можете легалізувати своє перебування, ви можете легалізувати свій дохід, можете легально перебувати в Польщі і легально працювати як фрілансер. Якщо ж ви хочете мати самостійний контроль над рахунком, якщо ви хочете самостійно організувати процес ведення бухгалтерії, співпраці з бухгалтерією, також можна розглянути варіант роз-, працювати через J D G, через єдноособову діяльність господарчу. Скоріше за все, ці варіанти для вас найбільше підійдуть. Хоча економічно вигідніше зазвичай бізнес-інкубатор. Нагадаю, що мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland, я є її керівником та засновником. Ми маємо понад сім років успішного досвіду роботи з бізнесом в Польщі. Ми надаємо послуги з бухгалтерії та реєстрації та юридичного супроводу бізнесу. Маємо власний бізнес-інкубатор та надаємо послуги з легалізації. Знайти нас можна в місті Люблін та місто Варшава. Підписуйтесь на наші соціальні мережі YouTube, TikTok. Ми надаємо контент, котрий надає можливість познайомитися детальніше з бізнесом в Польщі. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть нам в коментарі до цього ефіру. Я саме на них зараз відповідаю. Ми сьогодні спілкуємося про різницю між бухгалтерією внутрішньою та зовнішньою та розбираємося, яку бухгалтерію краще обрати. Також, якщо ви дивитесь цей ефір в записі, то напишіть нам в приватні повідомлення або залиште заявку на консультацію, ми з радістю поспілкуємося саме про ваш кейс. Окей, доброго вечора. Якщо компанія займається експортом та імпортом і хоче завести продукти, які не передбачені кведами, чи можливо це? Дякую. В першу чергу, моя рекомендація, коли ви реєструєте бізнес і ви реєструєте компанію, котра планує займатися імпортом-експортом, то у вас є можливість обирати кведи або польські класифікацію діяльності, П К Д, не лише деталізовано до конкретного виду діяльності, а можна обрати їх групами. Наприклад, ви обираєте не сорок шість двадцять Д, а вибираєте всю сорок шосту групу, і тоді в вашій діяльності будуть включені всі види діяльності, які передбачені цією групою. І, наприклад, якщо це є торгівля, то ця торгівля буде передбачати торгівлю всіма видами продукції. Якщо ж ви маєте зареєстровану компанію, де є вказані види діяльності супердетально, аж до вибору продуктів, яким будете торгувати, і хочете ввести продукти, які будуть не підпадати під цю категорію, моя рекомендація перед такою діяльністю внести зміни в статут компанії і е, Вказати всю групу або хоча б декілька додаткових видів діяльності для того, щоб ви мали можливість спокійно займатися діяльністю, котра не буде порушувати законодавство. Тому що якщо ви ведете діяльність, котра не співпадає з вашими кведами, з вашими видами діяльності, то ці порушення можуть бути в майбутньому для вас вийти боком. Тому моя рекомендація при реєстрації вказувати групу, якщо ви хочете ввести нові продукти, котрими раніше не займалися, внести зміни в свою компанію. Чи в бізнес-інкубаторі є бухгалтер, чи потрібно додатково шукати? Супер запитання, дякую. Бізнес-інкубатор – це послуга, яка надає комплексний підхід і супроводжує ваш стартап, ваш бізнес без ніяких додаткових необхідних витрат. Тобто ви оплачуєте послугу бізнес-інкубатора, а все решту, тобто юридичний та бухгалтерський супровід, вже входить в цю послугу. Відповідно, вам не потрібно перейматися про пошук якогось зовнішнього бухгалтера, чи не потрібно самостійно розраховувати свої податки. Це все за вас зробить бізнес-інкубатор, ви лише отримуєте кошти на свій рахунок і займаєтеся своєю діяльністю, фрілансом, чи ай ті, чи якоюсь іншою роботою, котрою ви займаєтеся. Тобто коригувати кведи під час діяльності – це не є проблемою. Ні, це не є проблемою, ви можете з легкістю змінити види діяльності, якщо ви, наприклад, є одноособова діяльність господарча. Ви заходите на бізнес точка гов, там, де ви реєстрували компанію, і вносите зміни, які наступного дня появляються. Якщо у вас є товариство, спулка, це трішки складніше, вам потрібно внести зміни до статуту, і ці зміни також можна зробити онлайн, і не потрібно ніяких надзвичайно складних дій. Знову ж таки, єдине, що потрібно, це знати, як це потрібно оформити. Але ви можете змінювати види діяльності стільки разів, скільки вам буде потрібно під час ведення своєї діяльності. Головне, щоб ваша реальна діяльність співпадала з тою діяльністю, якою ви декларуєте в кведах в Пе Ка Де. Тому, якщо ви вирішили змінити напрямок або змінити продукцію, якою займаєтеся, то без проблем змінюєте, це досить корисно. Якщо ж ви не знаєте, якими саме продуктами будете займатися, краще обрати всю групу роздрібну чи гуртову торгівлю, для того, щоб такі питання не виникали в майбутньому і не потрібно було вносити зміни, оплачувати роботу юристів та оплачувати збори в судовий реєстр. Чи можна надавати послуги бухгалтерії без жодної ліцензії? Знову ж таки, на даний момент послуги бухгалтерії в Польщі не є ліцензованими, але найкраще для того, щоб бути впевненими в тому, що ваші послуги, які ви надаєте, є високого рівня, мати в штаті бухгалтерів, які мають сертифікати компетенції, мати головного бухгалтера, який має закінчені курси навчання головного бухгалтера, наприклад, від Stowarzyszenia Księgowych в Польщі. Також варто, щоб ви мали страхування відповідальності цивільної, тобто цивільної відповідальності від ризиків для клієнтів в страховій для того, щоб покривати ризики ведення такої діяльності. І, відповідно, це все допоможе вам сформувати пакет безпечної бухгалтерії для ваших клієнтів. Ми, в свою чергу, маємо в штаті бухгалтерів, котрі є досвідченими бухгалтерами, котрі працювали в Польщі вже багато років. В більшості наша команда складається з бухгалтерів саме польських, які мають закінчені курси від Stowarzyszenia Księgowych різних класифікацій, які мають закінчені курси і кадровиків, і головного бухгалтера. Також ми маємо досить високе страхування від відповідальності цивільної для наших клієнтів. Тому радимо вам, якщо ви хочете надавати послуги бухгалтерії, в першу чергу переконатися, що ви достатньо досвідчені на цьому ринку для того, щоб не наражати на ризик своїх клієнтів. Оплата інкубатора кожен місяць. Так, оплата інкубатора – це є послуга абонентна, де ви оплачуєте фіксовану оплату щомісяця. Зазвичай це сто або сто п'ятдесят євро за місяць, не в залежності від суми, яку ви отримуєте. Тобто ви можете отримувати як тисячу євро, так і десять тисяч євро в місяць. Вартість послуг інкубатора від цього не змінюється. Але так ви оплачуєте їх щомісяця. Так само, якби ви оплачували послуги бухгалтерії, чи послуги оренди, чи мобільного зв'язку, ви оплачуєте їх щомісяця, поки користуєтеся цією послугою. Чи договір на якийсь термін і оплата за цей термін? Ні, ви оплачуєте щомісяця, поки користуєтесь цією послугою. Якщо ви припиняєте вести свій бізнес, або у вас щось змінюється, то ви далі не сплачуєте. Тобто ви не оплачуєте за ті періоди, котрими не користуєтесь. Чи інкубатор оплачується процентами, чи разовим платежем, підпискою? Інкубатор оплачується щомісяця, це абонентна оплата, як я сказав, зазвичай вона коливається в межах від ста до ста п'ятдесяти євро. І також ще додатково ви оплачуєте податки в залежності від типу договору, який у вас підписаний з інкубатором, на саме ваш вид діяльності. Це може бути від шести до дванадцяти відсотків податку на прибуток, плюс фіксована оплата за інкубатор. Податки на прибуток оплачує інкубатор напряму в податкову і також надається вам звітність про те, що ваші кошти були оподатковані і ви легально отримуєте свій дохід.
Дуже сьогодні цікаво багато запитань про інкубатор, про бухгалтерію. Нагадаю, що ми надаємо послуги не тільки з реєстрації бізнесу, а й з юридичного та бухгалтерського супроводу. Маємо власний інкубатор. Якщо для вас ці послуги актуальні, залишайте заявку, ми поспілкуємося з вами детальніше. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть в чат, ми на них відповідаємо. Якщо ви дивитесь цей ефір в записі, ви маєте можливість поспілкуватися з нами, наприклад, телефоном чи в приватних повідомленнях. Андрій запитує, чи ЗУС не сплачується при інкубаторі. При роботі через інкубатор у нас може бути два варіанти. Перший варіант – ми працюємо з вами по умові о dzieło, тобто якщо ви створюєте якийсь результат, якщо у вас є якийсь кінцевий продукт, наприклад, код, фотографія, картини, ви створюєте якийсь результат. При такому результаті може бути умова о dzieło, і при цій умові о dzieło не сплачується ЗУС. Якщо ж ви виконуєте якусь роботу погодинно, де у вас немає кінцевого результату, але є е, постійний процес, який ви виконуєте, наприклад, ви team lead, project management, ви е, займаєтесь тестуванням, ви займаєтесь е, дзвінками, то в такому разі ви працюєте по умові злецення, і по такій умові у вас є податок на прибуток та ЗУС. Тому все залежить від того, якою саме діяльністю ви займаєтеся, і ми для вас зазвичай підбираємо наймаксимально вигідніші умови для того, щоб ви зрозуміли, що для вас найкраще. Якщо ж ви е, самостійно займаєтесь бізнесом в Польщі, ви хочете дізнатися більше про бізнес в Польщі, ви лише на перших кроках, ви лише на початку ведення свого бізнес-шляху, або ви вже якийсь час є підприємцем в Польщі, для вас ми підготували курс про ведення бізнесу в Польщі, в якому ми зібрали вижимку з усіх наших знань, кейсів, лайфхаків про ведення бізнесу в Польщі. Детальніше про нього можна почитати в шапці профілю, там є посилання на цей курс, де ви також можете отримати безкоштовних три уроки для того, щоб ознайомитися з нашим курсом, зрозуміти, чи вам він підходить. Якщо ж курс вам підійде, то там є декілька варіантів, в залежності від того, чи ви займаєтесь одноособовою діяльністю господарчою, чи товариством, ви можете вибрати для себе підходящий пакет. Окей. Я бачу, що запитання у вас закінчуються. Якщо зараз запитань не виникне, то будемо закінчувати. Дуже дякую всім за сьогоднішній ефір. Нагадаю, що ми проводимо ефіри щочетверга о вісімнадцятій годині. Спілкуємося тут про бізнес в Польщі, спілкуємось про податки, легалізацію, бухгалтерію, юридичні послуги. Ви, якщо маєте запитання, можете писати нам їх в коментарях або можете залишати їх в нотатках і приходити на наступні ефіри. Вони відбуваються за Варшавою о вісімнадцятій годині.
Ще є запитання, як стати ксінговою найкоротший шлях? Знову ж таки, перше питання, чи ви вже маєте якийсь досвід роботи в бухгалтерії чи ні. І чи ви хочете працювати ксінговою з єдноособовими діяльностями господарчими, чи ви хочете працювати з спулками. Найкоротший шлях, на мою думку, це звернутися до Stowarzyszenia Księgowych в Польщі і пройти в них навчання. Після того, як ви пройдете навчання першого, другого рівня, ви можете влаштуватися стажером до бюра ксінгового, де ви зможете практикуватися і вчитися при досвідчених ксінгових вести бухгалтерський облік. Після того, як ви наберетеся певного рівня досвіду, вам дозволять на роботі впроваджувати документи, і ви зможете на практиці навчитися їх ксінгувати. Після цього ви можете пройти курс підвищення кваліфікації, котрий вам дозволить більш самостійно працювати з документами. Якось приблизно так буде виглядати курс «Ставати бухгалтером в Польщі». Знову ж таки, також є курси для бухгалтерів в Польщі, котрі переїхали з України. Вони пропонують пришвидшену скорочену програму, але я б рекомендував би, щоб ви пройшли саме курс від Stowarzyszenia Księgowych в Польщі. Вони є зазвичай компетентними і вони є, знаходяться в різних містах Польщі. Окей, бачу, що ми на сьогодні закінчили. Дякую всім за ефір. Запрошую до підписки на наш Інстаграм, наш Ютуб та до прямих ефірів щочетверга.